Ім'я Івана Сірка ще за його життя звучало мов заклинання. Для козаків він був кошовим отаманом, для ворогів – страхом, для історії – постаттю, що стоїть на межі реального й надприродного. Народжений приблизно між тисяча шістсот п'ятим і тисяча шістсот десятим роками, він прожив понад сімдесят років, і кожен з них був сповнений війни, походів і легенд. Народився Іван у сім'ї шляхтича Дмитра Половця. Ледве немовля народилося, баба-повитуха заголосила, а мати знепритомніла. Піп, який зайшов охрестити хлопчика, відмовився брати його на руки, а лише перехрестив здалеку і втік. І було чого лякатися, адже дитя народилося з зубами. А всім же відомо, що така дитина в майбутньому стане вбивцею. Чутка про незвичайне немовля швидко облетіло село. Налякані селяни радили батькам позбутися дитини, та батько виніс малого до натовпу і сказав: «Люди добрі, в кого з вас підніметься рука на Боже створіння? А може, Господь навмисне знак послав? Виросте та й гристиме ворогів». На тому й розійшлися. Хлопчик зростав хворобливим і мовчазним, і з ним весь час коїлося щось дивне. То глечик упаде і розіб'ється лише від його погляду, то молоко скисне, і собаки сільські його боялися, не чіпали. І все він про щось думав, усе тікав від однолітків, никав на самоті по лісу.
От і на Івана Купала, проти ночі, якось побрів у лісові хащі. Чи цвіт папороті шукав, який скарби відкриває. Раптом у темряві щось дуже з силою штовхнуло його. Іванко закричав і вчепився в нападника. А коли отямився і розщепив пальці, у місячному світлі побачив мертву вовчицю. Біля неї скавчало вовченя. Після того випадку Іван перестав хворіти, а в селі його стали побоюватись. Сусіди забороняли своїм дітям гратися з хлопцем, а поміж собою називали його чортовим сином. А як же, зустрічався з самим чортом? Це нечистий наділив його страшною силою, бо ж хіба може людська дитина та голими руками задушити вовка? І мале вовченя біля нього крутиться, з рук їсть, а хлопець із ним розмовляє. А оскільки Іванко кликав свого друга Сірком, то скоро і самого хлопця так називати стали. А незабаром і перевертнем оголосили вовкулакою. З роками страх лише зростав. Ходили чутки, що Сірка не бере ані куля, ані шабля, що він перевертень, якого смерть оминає.
Де саме він народився, достеменно невідомо. Одні виводять його рід з подільської шляхти, інші – зі слободи Мерефи на Слобожанщині. Та де б не почався його шлях, завершився він на Запорозькій Січі, у самому серці козацької волі. У дванадцять років Іван почув розповіді запорожців про Хортицю, острів, де з хлопців гартують воїнів, а новачків навчають не лише шаблі, а й таємного знання. Там, казали, живуть характерники, козаки, що вміють лікувати смертельні рани, зупиняти кулі і плутати ворогам розум. Тоді Сірко зрозумів, його сила має бути приборкана, і вирішив піти на Січ.
Хлопець просив запорожців забрати його з собою. Але ті лише посміялися, оскільки він був замалим і слабким. Але запропонували йому пересікти дніпровські пороги і припливти на Хортицю, і якщо в нього це вийде, то вони приймуть його в козаки. Коли запорізькі козаки повернулися на Хортицю, то не змогли повірити очам. В ущелині поміж двома скелями на них чекав Іван. Тоді козаки зрозуміли, що Іван не простий хлопець, тому на Хортиці його привели до особливих учителів. Ці учителі-характерники мали продовжити випробування хлопця. Вони підготували смертельно небезпечний екзамен – стрибок у безодню. Людина мала бігти у темряві, не знаючи, що попереду прірва. Сірку дали палицю і сказали бігти. В останній момент він зрозумів, що попереду була прірва, але все ж стрибнув. Унизу козаки постелили солому, про яку він не знав. Він вижив, але назавжди запам'ятав ті відчуття, коли на межі життя та смерті дух відділяється від тіла і людина може керувати часом. Сірко навчився використовувати цей стан навіть у бою. Це випробування було перевіркою. У той момент, коли учень відривався від землі і розумів, що попереду загибель, він на певний час немов переходив у інший вимір. Коли Сірку виповнилося п'ятнадцять років, про нього почали говорити у козацькому війську. Козаки розповідали, що в очереті під Хортицею хлопець зустрів самого чорта і що біс пропонував продати душу. Але Сірко відмовився, замість відповіді він дістав рушницю і вистрелив. Пізніше це озеро назвали Чортом Лик. Після цього козаки почали говорити, що Сірку і сам чорт не страшний. Коли Іван Сірко прожив на Хортиці сім років, казали, що за цей час він навчився ловити кулі руками, зцілювати рани, а також імітувати звіра в бою. Коли його навчання скінчилося, то він отримав від старих характерників останнє завдання – знайти секрет безсмертя – місяць прожити в пустелі без їжі та води.
Для цього Сірко вирушив в Олешки, що на Херсонщині. Коли він вертався із завдання, то зустрів дівчину, яку покохав. Її звали Софією. Через декілька днів вони одружилися. У перервах між битвами раз на кілька років Сірко приїжджав до села, де на нього чекала дружина. У їхній сім'ї народилося четверо дітей – двоє синів та дві доньки.
За життя Іван Сірко провів близько шістдесяти битв і не зазнав жодної поразки. Дванадцять разів низове товариство обрало його кошовим отаманом, що було нечуваним визнанням. Його знали далеко за межами України, а турки дали йому прізвисько, сповнене ненависті і поваги водночас – Урус-Шайтан, руський чорт. До нього засилали вбивць, але жоден замах не вдався, ніби хтось невидимий завжди стояв за його плечем. Сірко завжди наголошував, він православний християнин, та водночас він був чаклуном. Козаки розповідали, що він не звичайна людина, а перевертень, якого не можна вбити ні кулею, ні мечем. Кажуть, що кулі відскакували від нього, а шаблі ворогів важчили в руках, ніби земля сама ставала на захист Сірка. Там, де він з'являвся, вороги губили розум і порядок, бо бачити його означало зіткнутися не лише з людиною, а з духом степу, що набрав сили крові і волі. Іван Сірко володів таємним знанням. Він умів передбачати небезпеку, відчувати ворога на відстані, розуміти його плани ще до того, як вони були здійснені. Казали, що він міг миттєво переноситися з одного краю степу в інший, з'являтися в тилу ворога і вести козаків до перемоги, наче сам вітер або тінь вирішували бій. Його сила проявлялася і в лікуванні. Сірко міг зцілювати смертельні рани словом, травами або рукою, і ніхто не знав точно, як він це робив. Дехто стверджував, що він міг повертати на ноги тих, хто вже падав із коня, і допомагати козакові стати після поранення, коли лікарі не давали шансу на життя. Козаки знали, що він міг ловити ядра в польоті, неймовірно точно стріляти, і його присутність на полі бою змінювала хід битви. Вважалося, що дух Сірка впливав на землю, вітер і воду, річки обмикали ворогів, степи плутали їхні стежки, а ніч ставала союзником. Для своїх він був щитом, для ворогів – нічним жахом. Його походи проти Кримського ханства й Османської порти стали легендами. Він брав Перекоп, Очаків, Ізмаїл, визволяв тисячі невольників. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році знищив турецьку флотилію в гирлі Дніпра, залишивши військо Ібрагім-паші без припасів і зірвавши облогу Чигирина.
Турки казали, що того дня вода була проклята, а туман живий. Того ж року сталося Різдвяне побоїще. П'ятдесят тисяч ворогів таємно підійшли до Січі вночі, та ніби сама темрява обернулася проти них. Яничари падали, не розуміючи, звідки летить смерть, а татари тікали, певні, що б'ються не з людьми, а з духами степу. Після того султан отримав лист, зухвалий, глумливий, козацький, і Сірко був серед тих, хто сміявся страху в обличчя. Політично Сірко був непередбачуваним. Він виступав проти гетьманів, яких вважав зрадниками українських інтересів, займав антимосковську позицію після Андрусівського перемир'я, мав зв'язки зі Степаном Разіним. За це був заарештований і засланий до Сибіру, але й звідти він повернувся, ніби доля не дозволяла йому зникнути. Навіть після смерті Сірко залишився воїном. За його заповітом його праву руку відрубали і брали в походи, піднімаючи її перед боєм зі словами «Душа й рука Сірка з нами». І козаки вірили, поки рука з ними, поразки не буде. Ворогам здавалося, що отаман продовжує воювати навіть з могили. Іван Сірко помер у серпні тисяча шістсот вісімдесятого року на власній пасіці. Похований на Чортомлицькій Січі, тепер це село Капулівка на Дніпропетровщині. Та й після смерті залишив по собі таємницю. Під час перепоховання у двадцятому столітті знайшли обидві руки, ніби характерник і після смерті не дозволив забрати свою силу.
Є така легенда, що у Сірка на хресті був напис: «Хто буде сім років проти Великодня виносити по три заполи землі на мою могилу, то буде мати таку силу, як я, і буде знати стільки, як і я». Яків Новицький тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в селі Покровському на Катеринославщині записав цікаві перекази. Дід Михайло Нелипа розказував, що як носив землю проти Великодня, то йому спершу показалось, мов щось гуде. Вдруге, зібралось стільки війська запорозького, що аж земля стогне. Втретє, барабани б'ють, з гармат палять, козацькі шапки червоніють, як мак. Він злякався, кинув носить землю і подався в хату. Носив землю проти Великодня і старий капулівський дід Матрапас, Димниченко, так і той казав, що страшно. Що стану, каже, п'ястись на могилу, то воно тебе так і штовхає назад. Раз, каже, упав навзнак та й язика прикусив. З того часу і зарікся ходить на могилу.
Але ось уже кілька століть щороку в серпні люди приходять до його могили. Бо Іван Сірко – це не лише історія, це пам'ять про волю, що не вмирає, і про людину, яка стала легендою ще за життя.